Знаєте, правду кажуть, революцію творять патріоти, а її плодами користуються негідники. Великою повагою до вас, пане Євген, але коли принижується військова форма деякими особами, то я хочу сказати, я військовозобов'язаний Збройних сил України, навіть не доброволець. Я інвалідом пішов на фронт, інвалідом третьої групи. Для того, щоб боронити їх, Україну, я ще військовозобов'язаний, а не звільнений.
Но вы же уже депутат, вы же депутат уже.
І позавчора приїхав з Дебальцево, де був тиждень. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, захищати народ України і цих дітей, на відміну від тих засранців, які ховаються за своїх дітей. Зрозуміли?
Олег, мы вас услышали.
І якщо ви хочете,
Спасибо. Олег, Олег, поверьте мне.
зараз хвильку, і якщо ви хочете далі, тихо, і якщо ви хочете розбудити в нас військову жорсткість, повірте, це закінчиться тим, що ви своїх палаців переселитеся в каналізації, а туди посилимо сім'ї загиблих.
Олег, мы всего лишь ограничены во времени, а не в нежелании вас услышать, поверь. Олег, спасибо. Олег, мы вас услышали, спасибо.
І ви будете вже не журналістикою займатися, а чистити громадські туалети.
Давайте дадим слово вашему тезке теперь.
Значить так, не пудріть людям мозги, бо кращою пам'яті для цих померших героїв мала бути така Україна, за яку вони пролили кров, а не ті копійки, які тут годуєте.
Только кратко.
Послухайте. Значить так, щоб ви просто зрозуміли наступне. Це я вам кажу, як і учасник, крім того, АТО. Наш народ беззахисний і беззбройний йшов на кулі. Зараз кожного є бронежилет 5-6 ступеня захисту, 4-го. Повірте, і звідти ми привезли зброю. Якщо ви ще не зрозуміли, що народ терпіти і чекати не буде, то ви дійсно просто ті політики або дебіли, або ненормальні люди.